Ви дозволили б 15-річну квитанцію на наповнювачі для губ? Дивовижні 1 з 6 батьків будуть. Підлітки та краса, коли бажання змінити зовнішній вигляд стає питанням догляду та відповідальності. У сучасному світі, де соціальні мережі диктують стандарти краси, а фільтри стали невід'ємною частиною повсякденного життя, прохання підлітка до косметичних процедур, будь то наповнювачі для губ чи ботокс, вже не здається чимось із звичайних. Недавнє дослідження показує, що кожен шостий батько серйозно розглядає можливість затвердження таких процедур для своїх дітей, і ця тенденція викликає багато питань та турбот. Як експерт, який має багаторічний досвід консультування підлітків та їхніх батьків, я хочу поділитися своїми думками та запропонувати практичні поради щодо того, як впоратися з цією складною ситуацією. Чому підлітки хочуть змінити свою зовнішність? Перш ніж говорити про те, чи дозволяти підліткам робити косметичні процедури, важливо зрозуміти, що стоїть за цим запитом. У більшості випадків це не просто примха чи бажання відповідати тенденціям. За цим може бути цілий набір факторів. Self-doubt, підлітковий вік – це період активного формування особистості, коли молодь особливо гостро реагує на критику і намагається відповідати ідеалам краси, накладеної суспільством. Знущання та соціальна ізоляція, на жаль, переслідування та знущання залишаються серйозною проблемою, і деякі підлітки можуть бачити в косметичних процедурах спосіб покращити їх зовнішній вигляд та здобути впевненість. Вплив соціальних мереж, Instagram, TikTok та інші платформи сповнені зображень ідеальних людей, які часто проходили численні фільтри та косметичні втручання. Це створює нереалістичні стандарти краси, які можуть негативно вплинути на самооцінку підлітків. Прагнення до самовираження для деяких підлітків косметичні процедури можуть бути способом висловити свою індивідуальність та експериментувати із зображенням. Я пам'ятаю випадок, коли 16-річна дівчинка звернулася до мене, яка мріяла про наповнювачі для губ. Вона стверджувала, що хоче бути схожим на кохану актрису. Однак із глибшою розмовою виявилося, що за цим бажанням ховає самостійне та бажання бути прийнятою однолітками. Чи варто йому дозволити підліткам робити косметичні процедури? На це питання немає певної відповіді. Рішення слід приймати індивідуально, враховуючи багато факторів. Вік та зрілість підлітка важливо оцінити, наскільки підліток усвідомлює наслідки своїх дій і готовий до справедливості до рішення. Психологічний стан, якщо підліток страждає від низької самостійної тривоги чи депресії, косметичні процедури можуть посилити його стан.
Медичні протипоказання. Деякі медичні стани можуть бути протипоказанням до косметичних процедур. Згода батьків. У більшості країн підлітки не можуть самостійно приймати рішення щодо медичних процедур, тому згода батьків є обов'язковою. Я вважаю, що підлітки до 18 років не повинні робити інвазивні косметичні процедури, такі як наповнювачі для губ або ботокса. Підлітковий організм продовжує розвиватися, і косметичні втручання можуть негативно вплинути на цей процес. Альтернативи косметичним процедурам. Замість того, щоб дозволити підліткам робити косметичні процедури, я рекомендую розглянути альтернативні способи збільшити самооцінку та покращити зовнішній вигляд. Розвиток самовдосконалення. Заохочуйте підлітка робити те, що йому подобається, розвивати свої таланти та досягти успіху. Здоровий спосіб життя, правильне харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон допоможуть покращити стан шкіри, волосся та нігтів. Позитивне мислення. Навчіть підлітка думати позитивно, зосередитись на своїх сильних сторонах і не звертати уваги на критику. Психологічна допомога. Якщо підліток страждає від низької самостійної тривоги чи депресії, зверніться до психолога чи психотерапевта. Відкрита розмова. Створіть довірливі стосунки з підлітком, щоб він міг відкрито говорити про свої почуття та переживання. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто стикаюся з ситуаціями, коли підлітки просять моїх батьків заробити гроші на косметичні процедури. У більшості випадків це пов'язано з самостійно та бажанням дотримуватися накладених стандартів краси. Я завжди намагаюся поговорити з підлітком, щоб зрозуміти, що стоїть за цим бажанням. Я пояснюю, що зовнішній вигляд – це не головне в житті, і що справжня краса полягає в самовіддачі, доброті та інтелекту. Я також рекомендую підлітку зв'язатися з психологом або психотерапевтом, якщо він страждає від низької самостійної або тривоги. Що можуть зробити батьки? Бути відкритим для розмови, не ігноруйте прохання підлітка на косметичні процедури. Поговоріть з ним, щоб зрозуміти, що стоїть за цим бажанням. Поясніть ризики, розкажіть підлітку про можливі ризики, пов'язані з косметичними процедурами, такими як інфекції, алергічні реакції та нерівномірні результати. Заохочуйте здоровий спосіб життя, допоможіть підлітку дотримуватися здорової дієти, регулярно займатися спортом та посипати. Розвивати самовпевненість, допоможіть підлітку розвинути свої таланти, досягти успіху та вірити в себе.
Зверніться до фахівця, якщо підліток страждає від низької самостійної тривоги чи депресії, зверніться до психолога чи психотерапевта. Дотримуйтесь соціальних мереж, обмежте час, який підліток проводить на соціальних мережах, і поговоріть з ним про те, як фільтри та відредаговані зображення можуть створювати нереальні стандарти краси. Висновок. Питання про косметичні процедури для підлітків – це складне та багатогранне питання, яке вимагає індивідуального підходу. Важливо пам'ятати, що зовнішній вигляд – це не головне в житті, і що справжня краса полягає в самовіддачі, доброті та інтелекту. Замість того, щоб дозволити підліткам робити косметичні процедури, я рекомендую зосередитись на розвитку самовпевненості, здорового способу життя та психологічної підтримки. Тільки таким чином ми можемо допомогти підліткам вирости щасливими, здоровими та самовпевненими особистостями. Ключова думка: замість того, щоб шукати швидкі рішення у вигляді косметичних процедур, допоможіть підлітку розвинути внутрішню впевненість та позитивне ставлення до себе. Це найнадійніший і довгостроковий спосіб знайти справжню красу.